Всім привіт! Мене звати Іра і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Щороку після п'ятнадцятого лютого у вас виникає до мене багато запитань стосовно того, як відправити ПІТ до податкової. Тому в цьому році я вже в січні знімаю для вас корисне відео, щоб ви могли спокійно, без профіля зауфаного, самостійно відправити ПІТи до податкової. А за свою допомогу прошу лише лайк і підписку. Як ви вже знаєте з моїх попередніх відео, відправити ПІТ до податкової польської можна двома способами. Перший – через сайт податкової Twój e-PIT. І другий спосіб – через програму e-PIT. Щоб відправити через сайт податковий, вам треба буде профіль зауфаний. А другим способом, через програму e-PIT, ви можете відправити свій ПІТ без профілю зауфаного, лише знаючи свій дохід за попередній рік. Беле, не мішай. А де саме шукати свій дохід за попередній рік, я вам зараз детально розповім. Найпростіша ситуація буде у тих, хто тільки переїхав до Польщі і не працював у дві тисячі двадцять третьому році. Або просто у тих, хто не працював у дві тисячі двадцять третьому році, а у дві тисячі двадцять четвертому працював і хоче подати за цей рік декларацію ПІТ. Для цих людей у віконці на відправку декларації у клітинці «Пшихуд за дві тисячі двадцять четвертий» треба вказати нуль. Причому цей нуль підійде тільки тим людям, які дійсно офіційно ніде не працювали. Якщо ж ви працювали на когось, але не подавали свій ПІТ за дві тисячі двадцять третій рік, ви не зможете з нулем подати свою декларацію, тому що на сайті податкової вже існує ваш ПІТ, хоча ви його і не подавали. Він там сформувався автоматично після того, як ваш роботодавець відправляє декларацію ПІТ одинадцять за вас наприкінці січня. Тож ваша декларація ПІТ тридцять сім висить на сайті податкової, а відповідно, відправляючи ваш ПІТ за дві тисячі двадцять четвертий і ставлячи нуль, система його не прийме, бо вона вже бачить декларацію від роботодавця і розуміє, що ви заробили більше, ніж нуль. Що в цьому випадку ви можете зробити? Перший варіант – це заповнити свій ПІТ за дві тисячі двадцять четвертому році на сайті податкової і за допомогою профілю зауфаного вислати його. Другий варіант – це запросити свою декларацію ПІТ тридцять сім за дві тисячі двадцять третій рік у податкової. І третій варіант – це запросити свої декларації ПІТ одинадцять за дві тисячі двадцять третій рік у всіх роботодавців, на яких ви працювали, або ж скачати їх із сайту податкової, у мене про це є окреме відео, і вивести сумарний дохід самостійно, а потім через сайт e-PIT вислати у загальному порядку.
Це ми з вами розібрали ситуацію, коли за попередній рік ви заробили нуль злотих. А зараз розберемо ситуацію, коли ви в попередньому році подавали декларацію ПІТ тридцять сім і подавали її тільки за себе, не разом з вашим чоловіком. В цьому випадку вам треба знайти свій ПІТ тридцять сім за дві тисячі двадцять третій рік і вписати суму із клітинки сто тридцять один. Якщо ж ви щороку подаєте декларацію ПІТ через програму e-PIT, то вона автоматично зчитує потрібну суму з попереднього року для відправки. Це дуже зручно, нічого шукати не потрібно. Хочу також зауважити, що навіть якщо ви в дві тисячі двадцять третьому році не працювали і не подавали ПІТ тридцять сім, а подавали якийсь інший ПІТ, наприклад, двадцять восьмий, якщо ви здавали квартиру в оренду, то ця ситуація для вас теж підходить, але тоді вам потрібно буде вибрати суму приходу з клітинки шістдесят два. Що ж робити тим, хто в минулому році подавав сумісний ПІТ? В цьому випадку, якщо подружжя в цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому, хоче подавати декларацію або окремо, або знову разом, то це буде вже дві різні ситуації. Розберемо першу ситуацію, коли подружжя подає сумісну декларацію. Тоді треба вибрати прихід одного з подружжя з декларації за дві тисячі двадцять третій рік. В прикладі, який я вам тут показала, треба вибрати або клітинку сто тридцять один, або сто вісімдесят дев'ять, без різниці. Декларація відправиться в обох випадках. У другій ситуації, коли подружжя подає кожен свій окремий ПІТ, тоді чоловік при відправці свого ПІТу тридцять сьомого за дві тисячі двадцять четвертий рік вказує свій прихід. У мене це сто тридцять перша клітинка, а дружина свій. У мене це клітинка сто вісімдесят дев'ять. Ну ось, ніби всі операції я вам описала, які можуть бути. Якщо ж все одно щось буде вам незрозуміло, то не бійтесь задавати питання під цим відео, я завжди на них відповідаю. Якщо ж ви робите так, як описано в цьому відео, тобто вибираєте правильний дохід і все одно вискакує помилка чотириста чотири, то дивіться на цю тему моє окреме велике відео, де я все детально описала про цю помилку і як її виправити. А на сьогодні все. Всім па-па!